Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Служба безпеки України затримала депутата Вінницької районної ради із проросійської партії ОПЗЖ, який займався рекетом у Вінниці. Зловмисник вимагав, щоб місцеві аграрії платили йому данину. Облава по всьому місту. Крім депутата, до злочинного угрупування входили двоє працівників муніципальної варти міськради. А керував бандою місцевий так званий кримінальний авторитет. Правоохоронці встановили, що угрупування вимагало від місцевих аграріїв грошову данину. У разі відмови підприємцям погрожували насильством, а також знищенням приватного та корпоративного майна. Співробітники СБУ задокументували факти вимагання 9 тисяч доларів США неіснуючого боргу з керівника аграрної компанії. Злочинці погрожували чоловікові та його сім'ї фізичною розправою, а також знищенням сільськогосптехніки підприємства, якщо він не погодиться сплатити борг. Правоохоронці затримали усіх фігурантів справи у Вінниці. Під час обшуків у депутата райради вилучили вогнепальну зброю та боєприпаси. У спільників виявили готівку та чернові записи боржників. Наразі всім чотирьом затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статтею 189 Кримінального кодексу України. Вимагання вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Троє з них, виключаючи депутата, вже перебувають під вартою. Продовжується розслідування щодо встановлення всіх обставин злочину, у тому числі перевіряється причетність банди до скоєння інших злочинів на території області. Зловмисникам загрожує до 12 років із конфіскацією майна. У прес-службі Національної поліції України розповіли, що до правоохоронців звернувся 27-річний підприємець із заявою про те, що з вересня четверо чоловіків від 28 до 38 років, серед яких 34-річний депутат, погрожують йому фізичною розправою та змушують повернути неіснуючий борг. Зловмисники вимагали у потерпілого 9 тисяч доларів США, змусили написати розписку про повернення коштів та віддати під заставу автомобіль Ніссана Прімастера та земельну ділянку. Нагадаємо, на Закарпатті правоохоронці викрили угрупування, яке вибивало гроші з мешканців прикордонного регіону. Його ватажком виявився чинний депутат Закарпатської обласної ради та колишній керівник осередку забороненої партії ОПЗЖ в області. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.